Урочисте привітання обухівських працівників санітарно-епідеміологічної служби розпочав заступник голови РДА Сергій Канакі. І почав він з того, що підкреслив важливість роботи екологів.
И думать о том, что у нас вокруг окружает. Какая вода из этих предприятий, что они в воздух выбрасывают и так далее. То я думаю, действительно, в этом все вы оказываете всем нам большую помощь, потому что люди не всегда об этом думают, и все-таки вы, наверное, на истинный путь в этом плане людей периодически направляете.
Від РДА Обухівського району Сергій Канакі вручив почесні грамоти, а особисто від себе дарував працівникам санітарно-екологічної служби картини. Адже 10 жовтня співпало два свята – День працівника санітарно-екологічної служби та День художника.
Во-первых, от администрации и районной рады наградить подякой Назаренко Ганна Панасовна, лікар з гігієни дієти.
Продовжив естафету привітань Володимир Мельник. Після нагородження поговорили і про найважливіше – про співпрацю влади і санепідемстанції.
Якщо хтось скаже, що міська рада працює з санстанцією якось незрозуміло, такого немає. Звичайно, є, хотілося б всім, щоб ніхто нікому не мішав. Да? Коли санстанція приходить і десь якісь речі пише, ну, наче сприймається, що це якась обіда спочатку, да? А потім подивишся, коли в нас не відбулося ні разу на терені міста Обухова.
Подяки були і від Української міської ради, і від лікарні. Раїса Близнюк подарувала екологам модем, щоб вони могли співпрацювати і на відстані.
Тому що в нашій службі ви йдете на крок вперед, а ми за вами. І повірте мені, все, що залежить від нас, і все, що залежить від районної влади, від міських влад, все буде виконано. Ваші приписи ми читаємо як вірші, як оди.
Головний санітарний лікар Обухівського району Віра Москаленко щиро подякувала всім, хто прийшов на урочисте засідання до свята, і від себе привітала своїх колег.
Хочу привітати всіх колег з святом. Хочу побажати їм натхнення, здоров'я, процвітання і любити свою професію, що дуже важливо.
Наталія Білогурова, Олексій Козир, Олександр Довбиш, студія «Бард. Українка».